Так, ну що там у тому секретному меморандумі Трампа? Розказуй. А якщо без жартів, секретний меморандум не такий вже і секретний, просто тексту його ніхто не бачить. Відбулось судове засідання, в якому міграційна служба мусила показати цей секретний меморандум для свого захисту. І ми нарешті побачили, що ж там написано. Всі ми вже чули про те, що адміністрація президента поставила на адміністративну паузу прийняття рішень по будь-яким кейсам для людей, які заїхали саме по програмам паролю. І все про цей меморандум я розібрала у прямому ефірі на моєму YouTube каналі. Обов'язково підписуйтесь. В ньому є три важливі моменти. Перше, адміністративну паузу зробили через велику кількість махінацій по спонсорським програмам. Її знімати не будуть, аж допоки вони не проведуть розслідування. І в меморандумі ніяк не визначені терміни цього розслідування. Друге, пауза стосується всіх міграційних бенефітів. Міграційні бенефіти – це не SNAP і це не Cash Assistance, а це можливість змінювати статус і подавати міграційні форми для всіх людей, хто не являється громадянином США. І третє, передбачаючи, що будуть судові позови, адміністрація президента в цьому меморандумі написала про те, що якщо буде class action, велика кількість людей постраждалих подає в суд, і суддя задовольнить всі їх вимоги, зняти цю адміністративну паузу все одно можна буде лише case-by-case basis, тобто індивідуально по кожному кейсу. І це може відбутись лише з підписом директора U S C I S і замдиректора U S C I S. Тобто, фактично, навіть якщо суддя задовольнить позов, імплементувати це буде дуже довго і важко.